Я натисла на гашетку двічі в той день.
I pulled the trigger twice that day. I knew at once I'd made a mistake.
Я одразу зрозуміла, що то була помилка. Я знайшла твій пляж і шукала тебе.
I found your beach and looked everywhere for you. Sam, there you are.
Семе, ось ти де.
You want to go home?
Ти хочеш додому?
Let's go home.
Рушаймо додому. Я хотіла.
I wanted, I wanted to set you free from death once and it's okay.
Я хотіла звільнити тебе від смерті раз і назавжди. Все в порядку. Я знаю шлях.
I know the way. But in doing so, I upset the fundamental balance between life and death.
Проте, здійснюючи це, я порушила фундаментальну рівновагу між життям і смертю.
I just wanted to save you.
Я лише хотіла врятувати тебе. Я є сутністю вимирання.
I am an extinction entity. It's my fate to lead our species to extinction.
Це моя доля вести наш вид до вимирання.
That moment, you became part of that fate.
Проте в той момент ти став частиною тієї долі.
You became a repatriate, and Dooms started spreading my nightmares to others throughout the world.
Ти став репатріантом. І Думс почав поширювати мої кошмари серед інших в цьому світі.
It was me that got you and everyone with Dooms into this.
Це я втягнула тебе і всіх, хто з Дум здібностями у це все.
Not long after, the Death Stranding occurred.
Невдовзі після стався DeathStrending.
The dead clung to our world, and B Ts used my beach to cross over and devour them, triggering more voidouts.
Мертві чіплялись за наш світ, а B T використали мій пляж, аби перейти межу і зжерти їх, спричиняли більше вибухових анігіляцій, що було каталізатором запуску процесів вимирання.
Catalyst that would set the world on a path to extinction.
Моїм обов'язком було слугувати як жертва, яка чекає і спостерігає за розвитком подій з цього пляжу, тією, хто може прискорити останній стрендінг і покласти край цій повільній смерті.
It was my duty to serve as a sacrifice, to wait and watch it unfold from this beach. That will hasten the last stranding and end this slow death. Given these, my only options, I chose to end it quickly.
Враховуючи ці мої єдині варіанти, я вирішила покінчити із всім швидко. Та щоб запустити останній стрендінг, я також потребувала тебе, як частину мене, тут.
But to trigger the last stranding, I needed you, a part of me. Here too, I would be able to witness extinction consummated with you by my side.
Я була б в змозі стати свідком завершення вимирання, якщо б ти був поруч зі мною. А тепер, коли ти тут, є ще один варіант вибору.
But now that you're here, there's another choice.
Ти можеш відрізати мене.
You can cut me off.
Сутність вимирання не має такої опції для себе.
An E E doesn't have that option for itself. But in my nightmares, I saw another future, one that you chose.
Проте в моїх кошмарах я бачила й інше майбутнє, те, що обрав ти, те, в якому вимирання є надією проти тотального знищення.
Extinction is hope against total.